Щасливий випадок. У селі Кокошинці на річці Збруч рибалка провалився під лід. Його врятував юнак, буквально витягнувши з-під криги.
Побачивши чоловіка, який десь от звідси почав рух в сторону протилежного берега, я його попередив, що не варто туди йти, бо крига досить тонка. Він мене не послухав, ну і далі вирушив.
Потерпілий житель села Кокошинці Іван Семчишин. Чоловік розказує, що від берега відійшов кілька метрів і вже тоді провалився під лід.
Я нічого не зрозумів. Я тільки встиг розставити руки, і так ніби я в бочку провалився. Руки розставив, ну встиг руки розставити.
За кілька хвилин чоловік спробував самотужки вилізти зі смертельної пастки.
Я схватився за кригу, я попробував вилізти. Вилізти не вийшло. Я один раз схватився, проламалося, другий раз схватився, проламалося. Я так завішався, та й сижу. Ну, дзигара витягнути не годен, бо дві руки зайняті.
А вже тоді покликав на допомогу. Його крик почув Анатолій і побіг по кризі до рибалки, аби встигнути врятувати.
Добіг до нього за 3 метри, зупинився перед ополонкою, ліг на живіт, щоб трошки зменшити нагрузку на лід, і почав підповзати в його сторону. Взявши його за куртку, почав тягнути до себе і зрозумів, що я його сам не витягну, бо він був всей мокрий.
Врешті хлопець попросив, щоб чоловік допоміг йому і теж спробував відштовхнутись від протилежного боку криги. Це допомогло, і Іван вибрався з води. Тепер він вдячний за порятунок свого життя.
Щира вдячність людині, яка мене спасла. Не кожен зважив бися на такий вчинок. Я казав, то є безцінний вчинок.
А тернопільські рятувальники вирішили нагородити хлопця і подали його кандидатуру на всеукраїнську номінацію «Герой-рятівник року».
Ми відзначимо Анатолія, його героїчний вчинок. Завдяки його небайдужості, його сміливості дійсно було врятоване людське життя, а це є найголовніше. Від головного управління підготовлено подання на Анатолія, направлено до Державної служби України з надзвичайних ситуацій, щоб він зміг взяти участь в всеукраїнській акції «Герой-рятівник року».
Сам же Анатолій зараз навчається в Західноукраїнському національному університеті, однак каже, можливо, в майбутньому пов'яже свою професію з порятунком людей.